Такою ми пам'ятаємо Революцію Гідності. 3 роки опісля неї Україна відзначає День гідності і свободи. Офіційно. Відтоді змінилося чимало. А ще нарешті слово «свобода» набрало для рівнян чітких обрисів.
Свобода? Дій. От іду, свобода. Ніхто не тривожить, ніхто не боюся.
В першу чергу вільно думати і, мабуть, вільно робити свій вибір. Оце, мабуть, найбільш критерій.
Свобода мислення, думки, слова.
Свобода – це вибір думки. Я можу спокійно обирати думку, точніше, робити вибір, що одягати, як мені голосувати, куди мені йти.
Це життя, от, де все, і здоров'я, і свобода, це, ну, все саме краще, яке. От, свобода слова, свобода праці, свобода, ну все, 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 свобода для мене це понад усе.
За неї, свободу, кажуть рівняни, боролися на Майдані. От тільки тепер, через 3 роки після буремних подій, вшанування пам'яті загиблих там перетворилося на звичайне відбування, на кшталт популярних минулого століття. Та й сама революція для багатьох тепер лише історія зі своїми правильними і хибними кроками і висновками, для когось трагічним, а для когось щасливим закінченням. Хай і десь там, у майбутньому.
Я з цим живу, скажімо так. Жив до цього, живу зараз. Тобто в даному розумінні, що я там участі не приймав, ну, та якби.
Можливо, таких великих зрушень немає однозначно, але змінилося те, що люди почали думати, що вони все-таки щось можуть зробити. Принаймні так.
Може, і не даремно, але змінилось небагато.
Що ж даремно було? Що було, то вже пройшло, звичайно, добилися свого.
Хотілося б, щоб ці всі події, які розпочалися 3 роки тому, не були для нас, для нашої країни даремними, адже, на жаль, Україна втратила дуже багато молодих хлопців. Поки що змін на краще, на жаль, немає. Але надія є, що все буде краще.
Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.